Таємна кімната. Вона є майже у кожному будинку, і майже кожен з нас про неї забуває, тому що там живемо не ми, а наші речі. Це балкон, і він не має бути складом для непотребу. Давайте наведемо там лад. Треба вирішити, яким має бути наш ідеальний балкон. Для чого він вам? Для відпочинку, спорту чи зберігання речей. Але дуже важливо зробити це правильно, компактно і без зайвого мотлоху. Сьогодні наш запит – зробити зону відпочинку. Перший крок – оцінимо ситуацію. Не лякайтеся, якщо тут багато речей. Будемо робити все поступово. Наступний крок – вияснити, яких речей тут найбільше. Це можуть бути банки, іграшки, інструменти. Почнемо саме з них. Перебираємо і сортуємо речі за категоріями. Виділяємо те, що нам не потрібно, те, що ми віддамо чи винесемо звідси. Виносимо зайві речі з балкону. Непотрібні речі ми утилізуємо, а іграшки можна віддати на благодійність. Тільки спочатку обов'язково треба їх попрати та почистити. Тепер винесемо звідси речі, які не мають тут зберігатися. В нашому випадку це взуття. Воно не має зберігатися на балконі, тому що може зіпсуватися від вологи, пилу, вітру, сонця. Тому ми просто віднесемо його до шафи. Ми виконали основну частину роботи, винесли багато зайвих речей, і тут стає доволі затишно. На балконі можемо залишити квіти, а також предмети, які вписуються в інтер'єр та можуть слугувати декором. Ось таке затишне місце у нас вийшло. Тепер за бажанням тут можна поставити столик, постелити плед і насолоджуватися осінню.